І всім привіт, друзі, ви на каналі Makan. Сьогодні ми граємо в якусь ігру. Я зараз назву не скажу, бо я не знаю, я вже забув, що це за ігра. Но ссылку я в описі залишу на цю ігру. Так, тут потрібно збивати всякі машини там. Намагатися самим нікуди не випасти. Ось, я нажимаю, і машина стрибає. Уй. А, фух. Я чуть не впав в ту яму. Ні, дякую. Ура! Уй. Це було страшно. А, то він боксер. Ну, той боксерський, ой, груші кажу, рукавиці є. Але в мене нема, бо тому що то за рекламу. Там було безплатно, але я вже все повикористовував. Так. А, то Оль. О! Пише. Ні. Що то було? Відстань. Відстань. Ні. Друге місце. А це що? Добре. Програма з рекламою. О. Оу. Тут важко виграти. Ну, я вже вигравав. Як?
О, в мене тактика. Просто їхати так по кругу. Прикольно. Їдеш собі, нікого не рухаєш. Чекаєш, поки той звалиться. Оу! Єй! Ура, я виграв. Нащо показувати ті реклами? Може, Wi-Fi виключити? То я молодець. Тепер оцю треба рекламу чекати. А, я з Wi-Fi. Уй. Ей. Не вийде. Ти чого мені забив? Я в баскетбол не граю, тому до побачення. Ура! Я виграв. Ура! Ніфіга собі відштовхнули. Фу. Відстань. Фух. Ну що ж, друзі, я показав ось таку сьогодні ігру. Тому ставте лайк, підписуйтесь на канал, жміть на дзвіночок, щоб приходили повідомлення, що я виклав нове відео. І всім па-па!